Величний та унікальний храм великомученика Юрія Переможця у Луцьку пережив не одну віху історії, адже збудований ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році як місце молитви для російських військових із другої бригади одинадцятого полку піхотної дивізії. У ті часи святиню називали бригадною церквою. Настоятель Микола Цап служить тут уже тридцять років і добре знає її непросту історію.
Цей храм, як полкова церква, проіснував до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Коли прийшли сюди в Луцьк поляки, цей храм вирішено було переобладнати під військовий костел Римо-католицької церкви.
Замість куполів встановили шпилі та перефарбували фасад, щоб не нагадував православний. Перебудова зупинилася через Другу світову. В час війни храм перетворили на військовий клуб, а після на музей бойової слави.
Лишень у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з відродженням української державності і нашої церкви цей храм в Луцьку став другим після Хрестовоздвиженської церкви храмом Української автокефальної православної церкви.
Деякий час богослужіння тут звершував навіть перший автокефальний єпископ Луцький та Волинський Миколай Грох. Регулярні ж богослужіння відновилися у дев'яносто другому, після того, як церкви об'єдналися в У П Ц Київського патріархату. Цікаво, що ще й тоді храм носив ім'я російського князя.
Цей храм з дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік мав назву Олександра Невського. І в нас в Луцьку багато людей так до сьогодні кажуть – церква Невського.
Він не був шанований у Луцьку, тому храму дали нову назву – святого полководця Римської імперії Юрія Переможця.
Це святий, який шанується всім світом. Багато країн, міст, е, мають його за небесного покровителя. На його честь побудовано безліч храмів.
Полководець здобув славу християнського мученика, адже на той час християн в Європі переслідували.
Імператор шанував його як полководця, як військову людину, однак не зміг його змусити від... поклонитися язичницьким богам. Через те він і постраждав, йому було відсічено голову.
Ставши настоятелем храму, священник каже, не знав, за що братися, адже не було ні розпису, ні іконостасу, ні відповідного вівтаря. А Юріївська церква є однією з найбільших у Луцьку і колись вміщала понад тисячу військових.
Навіть коли ми глянемо на стелю нашого храму, ми бачимо такі арки, балки дерев'яні. Це пов'язано з тим, що ширина дуже велика тут, і згідно вимог будівельних обов'язково треба було такі укріплення робити.
Священик говорить, що і нині військові є частими прихожанами церкви, зокрема прикордонники, які знаходяться поруч. Вони й подарували храму ікону преподобного Іллі Муромця. Образ, певнить отець Микола, особливий.
Тут ось є часточка мощей, Іменно Ільї Муромця. Це в свій час було передано з Києво-Печерської лаври, там саме мощі перебувають Ільї Муромця, ось тут така зірочка є мощовик.
Нині ж у храмі моляться за сучасних українських героїв, які борються із російськими загарбниками й поминають тих, хто у цій війні загинув.
Якщо їхня церква благословляє цю війну, то наша навпаки робить те, що повинна робити церква – молитися, е, надихати, закликати людей, і, зокрема, воїнів, захищати свою батьківщину, захищати своїх рідних, близьких.
Марія Вавринюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.